Мене звуть Лінивий Ніцшеброд, і я роблю летсплей по грі Titan Souls. Це мій перший летсплей, тому не судіть дуже грубо за мої помилки якісь. Можливо, будуть помилки якісь pronunciation. Ну, я думаю, що все пройде добре. Тож, е, приступимо. Зразу скажу, що гра, я так розумію, надихалася Dark Souls. Ми бачимо якийсь незрозумілий ролик. Стріла, лук. Е, три якісь фіговини. Е, я так розумію, вони з'єднані між собою, якось це його душа, можливо. Таки офігенно довга загрузка. Ладно, тринжу, не дуже довго. Так, ну ось ми в грі, в принципі. Можу відмітити дуже непогану візуальну частину гри. Е, в принципі, все шевелиться, якось там хреновенько, звісно, но як є вже. Травичка є, дивіться, яка вона гарненька, зелененька травичка. Press C to fire, нажміть C, щоб вистрелити. Так, стріляємо. Ага, е, значить, стріла у нас тільки одна, я так розумію. Е, стріла у нас лише одна. Тобто, я розумію, що ми круче Леголаса. Вау, ми круче Леголаса. Видно відразу фішки, як у Dark Souls. Е, ще раз стріляємо в око, я так розумію. Більше я тут не бачив, що стріляти, чесно кажучи. Нам... Окей, ладно, йдемо далі. Що у нас тут є? Mm-hmm. Ну, це ми вже якби нажміть X, щоб е, е, перекручуватися по землі, валятися, не валяшка у нас такий буде. І hold X to run. Біжіть. Наж, на, на, утримуйте X, щоб бігти. Ну, мій англійський офігенний. А, значить, тобто ми можемо бігти, грубо кажучи, тільки після перекату. Ну, в принципі, цікаво. Цікава е, якась така ідея. В принципі, е, значить, якісь цікаво хреновині ці літають. Тут е, вони постійно одне те саме, я дивлюся. Річ повторюють, один той самий рух. Не повторюють один той самий рух, да? Ну, що зробиш. Значить, тут якісь прогалини. Хм. Навіть не знаю, що може попробувати туди зайти, в принципі. Мало ли що буде. Ну, давайте. Ага. Бачите, ми вміємо плавати. А, якісь...
Е, якісь фіго... Ага. Опа, що це? Бо може я вже знайшов якусь секретку? Ага, я понял. Немає секретки, нас не йдемо далі. Е, значить, е, бульбашки просто супер реалістичні. Я надію, що можливо в цій стороні щось буде. Наша тоді така секретка, якщо в ній нічого немає? Ну, ладно, нас надули знову, другий раз. Цікаво, що значить оті, ота штучка, яка засвітилась. Ну, я чекав, що якась ловушка або ще щось. Ну, нема. Так. Я не буду зразу бігти на рожон. Давайте пройдемося, подивимося. Вони, вони слідкують за мною. Які круті штуковини. Вони слідкують за мною. Уявляєте? Так, ну ладно. Що тут далі? Він вміє лазити? Опа, та ніфіга сі, він лазити вміє, йопта. Вообще крутий парень, ау. Ха-ха, він вміє битися головою об... На. Може я можу так зайти, дивіться. На. Ладно, що то таке, а? Що, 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 що то таке? Іди сюди, іди сюди, так. Що тут? Що, що тут потрібно зробити? Може якщо вистрілити? На, ніфіга не відбувається. Окей. Може це треба вистрілити? Ні? Ну ладно. А, так. Опа! Бачите? Let the force be with you, my friend. Так, зараз нічого немає. Ладно, я, я зрозумів, що тут мені нічого не світить. Е, біжимо назад. Ага, бачите, не завжди з перекатом треба робити все. Ладно, так, що тут у нас є? Якісь є ліани, по яких залізти можна, в другій стороні що там. Ай, я знову ударив його. Та він навіть об сходи, об сходи б'ється, піпець. Нещасний. Так же ж голову можна розбити нафіг. Так, це знову туди ж. Ладно. Так, я там бачу ручище, я щось в трейлері таке бачив, я так розумію, що то один із тих колосів, титанів, чи що там, з чим нам прийдеться битися. Так, я не знаю, давайте в ці двері перші підемо. Нещасне око. Взагалі наш герой якийсь живодьор. Так, швидка, дуже швидка. О, дивіться, нормально. Опа. Це що таке? Ей.
Мені не подобається. Там, мабуть, щось здорове. Ну ладно, давайте ми так обережненько. Так. Звук такий, наче желе таке б'ється об щось. Так, ну давайте. Обережненько, обережненько. Опа, ніфіга сі. А, ладно. Ем, я, я навіть не знаю, ну що, стріляти, мабуть, у нього. Я так, давайте подивимося, що він взагалі себе представляє. Значить, це величезна желейка з серцем. Це желейна людина? Так. І що, чим, що він зробить? Е, роздавить у ніжностях желе? Е, може мій персонаж голодний? Насправді. Що ж зробиш? Ладно, чувак, тобі не повезло. Не знаю, не, не тримай е, обіду. Може ти як пісочний чоловік у цьому? Е, у Спайдермені. О, я де... Опа! Нічого собі, назад теж б'є. Ніфіга сі. А! Ай-яй-яй! А, чорт! Мене вбили. Ну ладно. Як то кажуть, перший блін комом. Ага, то це типу як Bonfire. Я тут з'являюся, на, врізався. Чому я перший раз не звернув увагу на той знак? Прийшов далі. Мабуть, був заворожений водою. Шукав якісь секрети вже відразу, як воно і буває. О, блін. Так, о, бачите, який крутий. Два рази, <laughs> ха-ха-ха, попав. І... На. А. Так, дивіться, обережненько, обережненько. Накал який. Ах ти ж скотина, дивіться. Не хоче мене зажати. О, та ви бачили, та піпець. О, ніфіга сі, щось відбувається, щось схоже на початок гри. Щось він там злітає, дивіться. Я душу, мабуть, я забрав. Я так розумію, е, щось схоже на те, як Dark Souls, типу, да? Там получено осколок душі, чи як? Побеждена огромна душа. О, дивіться, кучка говна якась лежить тепер від нього залишилась. Ей, чуєш? Що з тобою можна щось зробити? Ніфіга, да? Ну тоді я продемонструю ще разок свої... А ну, якщо довго зажати. Е, що стріляє так само, як недовго зажимати. Е, говно. Ну ладно, пішли далі. Ха! Вообще ти тут ударився, не розумію.
Об що він тільки що вдарився? Там же ж мала бути десь тільки стінка. Об що... Ну, ладно. Я дивлюсь, ти у нас довбодятел. Так, значить, на цьому цей запис я закінчую. І другий бос буде в нас через, не знаю, деякий час. Поки я настрою на новий бій з босом. Всім па-па.